Так, ще маленький відосик. Це тут поле в нас, коротше, оброблялося бором. Ось бачите, а тут просто я обробив карбамідом і сульфат магнія. Ну тут так просто осталося в оприскувачі по кругу. По кругу обійшов карбамідом сульфат магнія. А ось як далі можете наблюдати, отут соняшник, він ще, ще даже продовжує, ну, не оцвівся. Вищий, шляпа більша. Тут вже комплекс бор, олійні. Ну, там є у мене відеоролик, як я його приміняв. Ось дивіться, шляпа явно більша, зеленіший він, листки темніші. Як отако взяти зі сторони глянуть, навіть отак ось, ну, блін, може камера і не передасть, ну на око видно капітально. Ось навіть тут соняшник, він вже оцвів, і це ж тут ця купава наклоняний, такий, як у нього такий ефект просто наклонки. Ну, можете навіть по тому річному відео, ну, відео бачити, де я там косив, там видно, такий соняшник наклоняний, я розказував за цю купаву. А тут ось воно капітально наблюдається. Ну, це <clears throat> якби якийсь гелікоптер треба купляти, щоб було видно. Ну, отако фон явно видно. А тут далі пішло побризкано бором. І там далі знову не побризкано, як так дивитися. Коротше, один оприскувач тут на полі тут бором вийшов. І комплекс олійні. Він вищий, ну блін, на сантиметрів двадцять точно. І ще досі зацвів він, він однаково, бо як зацвітав я, ну як, отличия я практично не бачив. А це ось вже наче цей оцвівся, а це ще досі продовжує цвісти, цвісти. Шляпа тут така вона стандартна, ну, яка була, наскільки сили хватило, наскільки й витягло. А тут ще відбувається процес, ну, всі процеси довше відбуваються, як бачите. Він зеленіший і цвіт ще не скинув. Так, такі діла. Будемо бачити по врожайності, ну, ефект явно видно. Ну все, до свидання.